Місто Бердянськ, серце болить, втомлює біль, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля, хай буде Бердянськ, поки ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця. Україна навіки жива. Україна – це наша земля. Україна навіки жива.
Дорогі наші діти і батьки, як і кожного року, сьогодні ми знову починаємо навчання. Сьогодні перший дзвоник звучить для нас не в стінах рідної школи, але ми віримо. Дім там, де наша душа. Наша душа, наші думки і мрії, наша праця, наше натхнення завжди з рідною школою. Ми віримо в кожного з вас і бажаємо успіхів у навчанні. Упевнені, що кожен день буде сповнений маленьких перемог, які приведуть нас всіх до спільної та омріяної перемоги, перемоги нашої вільної і квітучої України. Вітаємо вас з Днем Знань, з початком нового навчального року. Зичимо вам сил і натхнення в кожному дні. А ми вас обов'язково підтримаємо. Все буде Україна!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Весь колектив школи щиро приєднується до привітань і бажає мирного неба над Україною. Успіхів вам у новому навчальному році!
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на 1 вересня прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Нас об'єднав сьогодні перший дзвоник, вітаємо всіх учнів вчителів. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Нас об'єднав сьогодні перший дзвоник, вітаємо всіх учнів вчителів. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, до школи всім скоріше завітати і виконати там усіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Нас об'єднав сьогодні перший дзвоник, вітаємо всіх учнів вчителів. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Нас об'єднав сьогодні перший дзвоник, вітаємо всіх учнів вчителів. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Нас об'єднав сьогодні перший дзвоник, вітаємо всіх учнів вчителів. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась До землі, нас об'єднав сьогодні перший дзвоник, вітаємо всіх учнів вчителів. Вітаємо всіх учнів вчителів, вас, дорогих і любих вчителів. Па-пара-па, па-пара-па, па-пара-па-па.